Обдарована молодь – майбутнє України. Саме під таким гаслом на базі військового інституту Корольова вже у п'яте проходить з'їзд творчої молоді Житомирщини. Представляти свої наукові розробки приїхали більше двохсот учасників із двадцяти семи навчальних закладів області. Серед них і п'ятирічний Дмитро. Хлопець показує свій вітряк для опадів під кодовою назвою «Табурет».
Ось воронка, це перша секція. Вона збільшує площу збирання опадів. Всі опади стікають до другої секції. Це, це вітряка. Навіть не дощові дні, від, за допомогою вітру вона може обертатися. По бокам буде встановлені два динамо. Вони будуть на себе накручувати енергію. Кожен динамо буде давати одинадцять ватів. Установку може використовувати туристи. Вона буде важити тридцять кілограмів, і при групі туристів її можна перерозподілити вагу. І можна в дощові дні заряджати мобільне устройство, так і вітряні дні.
А от Арсен написав програму, яка закодовує літери у вишиванкові візерунки.
З покоління в покоління передається позначення кожної літери. Літера Ж. Це ось, ось літера Ж. Тобто маємо четвертину, а вони потім дублю, дублюються. Знову І. І буква Р. Ось вона, буква Р. Це слово Житомир.
Чому саме на базі військового інституту проходить з'їзд, пояснює його начальник Олександр Левченко.
Військовий інститут є також профільним у нашій Україні з підготовки спеціалістів для Збройних сил із високоінтелектуальних інженерних спеціальностей. Саме у нас курсанти також мають можливість розвивати свої творчі здібності, ті, які були у школі, в ліцеях. Не сумніваюсь в тому, що багато із тут присутніх будуть конструкторами, видатними інженерами у нашій державі і будете творити на благо нашої України.
Привітати учасників з'їзду прийшли й представники влади.
Науковий потенціал сьогодні знаходиться в ваших руках, а точніше в ваших головах. Роботодавці готові інвестувати в наукові винаходи, які згодом своїм практичним е, застосуванням або економлять кошти, або їх заробляють. Хто, як не ви, як би це пафосно не звучало, є дійсно майбутнім нашої нації. Досить експортувати в Європу або в інші країни наші робочі руки. Нам треба на експорт поставляти наші наукові розробки. І тут і держава, і суспільство, і весь український народ сподівається на вас.
Авторів кращих науково-технічних розробок відзначили цінними подарунками, дипломами, ба більше грошовими преміями. Зокрема, за свою новітню програму для літального апарату курсант Олександр отримав ексклюзивну нагороду. Нині хлопець ділиться враженнями та розповідає про своє творіння.
Програма для безпілотного літального апарату, яка Дозволяє в режимі реального часу знімати відео з прив'язкою до сучасних інформаційних карт, таких як Google Maps і Яндекс. Це дозволяє виконувати різноманітні задачі, застосовувати в різних сферах. Відмінністю цієї програми є те, що вона дозволяє проставляти мітки об'єктів одночасно на карту з перерахунком. Навіть не очікував, що отримую таку відзнаку, дуже приємно.
Наостанок учасники з'їзду оглянули виставку військової техніки, спеціального та стрілецького озброєння, ба навіть покуштували справжньої солдатської каші із польової кухні.